Вівторок у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю станом на 26 березня. Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 762-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 26 березня ворог вчергове атакував Україну, застосувавши 12 безпілотників типу «Shahed». Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ударні дрони знищено.
Загалом протягом минулої доби російські окупанти завдали 4 ракетних та 59 авіаційних ударів, здійснили 106 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. 29 березня у Чернівцях завершують опалювальний сезон. Це пов'язано з тим, що впродовж 3 днів середньодобова температура перевищуватиме плюс 8 градусів. Відповідне рішення ухвалили 25 березня під час засідання виконавчого комітету.
Але це не означає, що наша робота припиняється. Навпаки, гарячий період для нас тільки розпочинається. Попереду заміна мереж, ремонт та оновлення обладнання.
Чергова партія допомоги для медичних установ краю. Благодійний народний фонд вчергове організував передачу медичних виробів та лікарських засобів. Цього разу необхідні матеріали отримали у міській поліклініці номер 2 Чернівців. Детальніше далі у сюжеті.
Народний фонд розширює мапу медичних та соціальних установ, які отримують необхідну медикаментозну допомогу від цього благодійного фонду. Окрім гуманітарної допомоги містам, які потерпають від повномасштабного вторгнення Росії проти України та підтримки наших захисників на передових позиціях, один з ключових напрямків, куди спрямована гуманітарна місія – забезпечити необхідним медичні заклади області. Сьогодні чергову партію гуманітарного вантажу від Народного фонду отримала міська поліклініка номер 2.
Це повний мікроавтобус, лікарські засоби, медичні препарати, все, що потрібно для наших мешканців.
Директорка медичної установи каже, наразі у лікарні обслуговуються десятки тисяч пацієнтів, тож отриманий вантаж буде спрямований на покращення якості надання послуг.
Ми неодноразово озвучили, які у нас є проблемні питання.
Слід зазначити, що, напевне, ми найбільша із медичних установ, як поліклінічна служба, яка обслуговує найбільшу кількість населення, це біля 70 тисяч. В даний час збільшилась велика кількість інвалідів, лежачих, які потребують забезпечення пеленками, памперсами. Це категорія людей похилого віку, які ми можемо надати безкоштовно хороші, сучасні, сертифіковані препарати. Тому це така підтримка, така допомога, вона дуже-дуже важлива.
Окрім того, з початку повномасштабного вторгнення збільшилась кількість звернень і внутрішньо переміщених осіб, зауважує пані Світлана.
Зараз в такі часи війни біля 17 тисяч вимушено переміщених осіб, які звернулись до нашого закладу за допомогою, за що їм велике дякую, що вони довіряють нашим фахівцям, і ми завжди знаємо всі проблемні питання.
Забезпечити медичний заклад необхідними медикаментами та виробами медичного призначення вдалося завдяки тісній співпраці та допомозі партнерів з Румунії.
Чергове благодійний фонд, Народний фонд співпрацює з нашими румунськими партнерами Еммануелем Бешляга. Велика подяка за те, що вони надають гуманітарні вантажі.
Анна Харабара, Іван Мітрик та Дня ТВА.
Протягом минулої доби буковинські рятувальники ліквідували дві пожежі. Так, у селі Мамаївці через коротке замкнення горіла літня кухня. Вогонь охопив площу 60 квадратних метрів. Згоріли перекриття і покрівля будівлі, а також сіно на горище. Ще одна пожежа виникла у Чернівцях на відкритій території. Причина займання встановлюється. Намагався незаконно ввезти в Україну товарів на 1,5 мільйона гривень. У пункті пропуску Порубне-Сірет під час митного контролю виявили в автомобілі громадянина України 1308 одиниць незадекларованого товару. Серед них алкогольні напої, лікарські засоби, гіроглобуси, елементи декору тощо. Хоча попередньо чоловік заявив про наявність у нього товару, дозволеною загальною вартістю 500 євро. Відтак митники пропустили через кордон ту кількість товару, яку чоловік мав право переміщувати без декларування. Решту продукції тимчасово вилучили на підставі протоколів про порушення митних правил. Перевищив норму майже у 10 разів. Минулої ночі у Чернівцях патрульні зупинили водія БМВ, який порушив комендантську годину та кермував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Так порушником виявився 43-річний чоловік. Він пройшов огляд на місці зупинки. Алкотестер зафіксував результат майже 2 проміле алкоголю, що перевищує норму чи не в 10 разів. На водія патрульні винесли постанову та склали протокол, а також відсторонили від керування.
Перша українська етнографічна карта Буковини, яка стала результатом титанічної праці її автора, видатного науковця, буковинця Аркадія Жуковського. У рамках проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни» у краєзнавчому музеї відбулась презентація репринтного видання мапи великого представника української діаспори, який більшу частину свого життя змушений був провести у Франції. Але зберіг Буковину у серці. Деталі далі у сюжеті.
Іноді він представлявся інженером, оскільки такою була його перша освіта. Вважав себе більше географом, аніж істориком, хоча його вклад у обидві науки неоціненний. Був фаховим картографом та створив першу українську етнографічну мапу Буковини за переписом 1910 року. Видатний діаспорянин Аркадій Жуковський представив її у 1956 році як додаток до книги «Буковина. Її минуле і сучасне». А нині у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї презентували репринтне видання цієї карти.
Такий спосіб формування карти, як він був, він показує навіть не статичну картину 910 року, він показує динаміку. Він показує, що в краї, де не було кордонів між північчю і півднем, ішов постійний рух населення. З півночі спускалися українці, з півдня піднімалися румуни. І оці два клини, гуцульський, який доходив там майже до Кімполунга, і оці клин українських сіл, який доходив до Сучави.
Сама книга «Буковина. Її минуле і сучасне» у радянський період тривалий час була забороненою чи обмеженою для користування. Як розповідає історик Ігор Піддубний, до Чернівців книга потрапила у 1959 році, коли представник від Чернівецького обкому комсомолу брав участь у фестивалі молоді і студентів у Відні.
Він розповідав, що під час одного з заходів до нього підійшло двоє молодих людей, один з яких представився інженером Жуковським і подарував для Чернівців примірник книги «Буковина і минуле і сучасне». Ну, звичайно, Петро Петрович, як належить тодішньому сумлінному комсомольському діячеві, цю книжку передав, здається, десь далі в обком.
Етнографічна карта Буковини – це результат дуже кропіткої роботи її автора. Адже Аркадій Жуковський зумів у доступній формі передати становище у 341 громаді краю, зробивши суху статистику цікавою для ока споглядача.
Карта є унікальним джерелом, де одним поглядом можна осягнути величезну кількість інформації. В табличному, в іншому текстовому варіанті ми розуміємо, що це багато сторінок.
Читаючи їх, не завжди сформуєш цілісну думку бачення, в тому числі і чіткий, ну так би мовити, поділ в даному випадку по національному складу того північної і південної Буковини, що представлено на карті.
Мапа зрозумілою мовою яскраво ілюструє інформацію, подану в переписі 1910 року, згідно з яким українське населення переважало у північній Буковині, а румунське – у південній Буковині.
У 92 випадках від всіх цих громад, 341, проживали українці. У 341 громаді із цієї числа в 92% випадків проживали українці. А стосовно румунів, то із цієї суми 341 громади тільки в 82 випадках процентів проживало румунське населення. Ну, але тут не тільки румунське і показано, і українське населення, ще й єврейське населення, німецьке населення.
Окрім того, під час презентації представили і експонати з родинної колекції Аркадія Жуковського, яка зберігається у науковій бібліотеці Чернівецького національного університету. Це особисті речі науковця, які передала його донька після смерті батька. Кожна світлина – це особливий момент з життя діаспорянина та його родини, те, що він любив найбільше.
Те, що може показати Аркадія Жуковського як чуйну, добру, щиру людину. Ми говоримо про нього як про науковця, картографа, а насправді він дуже багатогранний і цим привертає увагу і навіть молоді, коли вони заходять і бачать отакі особисті речі. Унікальними є записники Аркадія Жуковського, де і його рукою, і вирізані з конвертів записані адреси, дані, контакти людей.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю. Та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.